Привіт, друзі! Ви на каналі Bits Garage, і сьогодні я підготував для вас щось дійсно особливе. Ласкаво просимо у світ легендарного аніме inicialDi. Перед вами культова Toyota Trueno AE86 у масштабі 1,64. Ось вона, головна зірка inicialDi, Toyota Trueno AE86. Ця машина на перший погляд звичайним хетчбек, але в руках Такумі вона перетворюється на справжнього короля дрифту. 86 стала іконою дрифту завдяки своїй легкій конструкції, задньому приводу і відмінній керованості. Але головне — це історія. Ця машина — символ наполегливості, майстерності і любові до швидкості. І звісно, як без головного героя, ось Такумі, наш юний майстер дрифт. Подивіться на якість цієї фігурки. Відмінно деталізований образ ідеально підходить до машини та діорами. Також, друзі, у нашому асортименті культові персонажі, як і у Takumi Fujiwara з inicialDi, Маршмеллоу, Мен, багато інших. Кожна фігурка зроблена з високою деталізацією, щоб передати атмосферу ваших улюблених фільмів, аніме чи ігор. Хочете додати у свою колекцію щось дійсно особливе? Замовляйте прямо зараз через наш інстаграм і створіть унікальну діораму. Посилання буде під відео.